Одного разу ми літали, знайшли на ходу бойову машину, вона почала ховатися в посадку. Коли арта пристрілювалася, вона випадково заділа поряд стоячу ББМ-ку, котру ми не бачили до цього, і вона дуже яскраво горіла і запалила нам півпосадки. Наші пристрілювалися і випадково попали в ще одну одиницю техніки, котра стояла холодна, і ми її просто не могли побачити. І так ми знайшли цілих дві і знищили. Сонцепьок – це була історія на Очеретиному. Ми літали, це був, мабуть, найсумніше чергування, тому що нічого не було, ворог не пересувався. І випадково чисто побачили, що щось їде дуже-дуже далеко. Це було десь 5 кілометрів від нашої зони розвідки. Нам нічого було робити, ми вирішили дорозвідати. Це був Сонцепьок. Одразу тільки ми повідомили диспетчеру черговому, що це Сонцепьок бачимо. На нашу трансляцію зайшли майже всі бригади, котрі стояли в смузі, і почали по ньому гасити. Одразу не підбили, спочатку тільки пошкодили, і вистрілу десь з 15-го тільки попали, вже знищили. Ну, до речі, горіло дуже слабко. Я сподівався, там буде бум якийсь, а насправді там, можливо, вже відстріляне і БК не було з собою. То він просто попалав і все. Ніякого вибуху там яскравого нічого не було. А ми очікували.